Це не смотрять, це записують мене.
Епштейн теж записує, знаєш, записувався.
Да.
Дуже такі скандали міжнародні.
Так, Іра, тільки Іра, тільки
А, це, да.
Це мають
це, тільки, тільки порядок без Епштейна, будь ласка.
Ага.
А чуєте?
Да.
Порядок денний у нас є багато питань. Ну,
Для кривдників. Це що таке?
Да, це я буду розказувати.
Що це таке?
Да. Ну, а це ті, які вчиняють домашнє насильство.
Такі кривдники. Ужас.
Да, щоб ви себе розуміли.
Для кривдників нас стільки буде уваги.
Ну, надіємося, що їх стане менше.
Зразу програму приймемо і їх взагалі не буде.
А, ну я два слова скажу. То це проект.
Починаємо. То Ліна Петрівна нема, бачу. У мене є пропозиція затвердити звіт нашої роботи нашої комісії. Ви не проти? Чи читати? Я думаю, ні, так?
Ні.
Дякую.
Комісія працювала.
Дякую. Беремо до уваги. Уф. Ліни Петрівни нема, ми тоді прийде і зразу, да?
Може, з інших, з інших питань.
Так, добре. Про внесення змін до рішення 71-ї сесії 8-го скликання від 24 грудня 2025 року номер 1634 про затвердження цільової програми підвищення якості медичного обслуговування населення Жмеринської міської територіальної громади на 25-27 рік новій редакції. Анжела Олександрівна, будь ласка.
Доброго дня, шановні присутні. В грудні 2025 року було прийнято програму підвищення якості медичного обслуговування в новій редакції. І одним із напрямком, що змінилося в цій програмі, це долучення заходу як муніципальна виплата молодшому медичному персоналу працівників, які працюють в центральній районній лікарні. В зв'язку з цим виникла необхідність затвердження порядку використання коштів бюджету. Також даним проектом рішення пропонується затвердити додаток другий до рішення, а саме порядок використання коштів на пільгове медичне обслуговування в новій редакції. Тому прошу підтримати.
Немає заперечень. Дякую. Дякую. Про затвердження програми компенсації пільгового проїзду окремих категорій громадян залізничним транспортом приміського сполучення на період 26-29.
Даний проект рішення було розроблено на основі звернень АТ «Укрзалізниця» щодо компенсації пільгового проїзду пільгових категорій громадян. Тому розроблена була програма і прошу підтримати та винести на розгляд чергової сесії.
Угу. Нема заперечень? Дякую.
Про внесення змін до рішення 49-ї сесії 8-го скликання від 11 червня 2024 року номер 1049 про затвердження цільової програми «Підтримка» на 25-27 роки. Будь ласка, Анжела Олексіївна.
Враховуючи ту ситуацію, яка склалася в енергетиці, а також погодніми умовами цієї зими, виникла необхідність доповнення заходів програми таким заходом, як компенсація частини вартості джерел безперебійного живлення у розмірі 50% вартості, але не більше 20 тисяч певним категоріям громадян. Тому прошу підтримати і винести на розгляд чергової сесії даний проект рішення.
Дякую. Нема заперечень? Будь ласка. Дякую.
Дякую.
Дякую. Про затвердження програми для кривдників на 26-28 роки. Будь ласка, Ірина Миколаївна.
Да, я <clears throat> скажу два слова. Це продовження програми, яка вже працювала. Програма була прийнята у нас вперше в Жмеринці в 24-му році, в березні. І от вона така була як оціночна програма, як уже фахівці, які мають сертифікати по роботі з кривдниками, як вони спрацювали. Хочу вам сказати, що да, спрацювали непогано. В основному робота велася така більш потужна уже в 25-му році. От за 25-й рік хочу вам сказати, що за рішенням суду на проходження оцих корекційних програм було направлено 15 кривдників. 15 кривдників – це люди, які дійсно вчинили серйозні домашні такі порушення спокою, домашнє насильство. І що ми маємо? З цих 15 5 пройшло повністю. Що значить пройшли корекційну програму повністю? За оцінками уже фахівців, ці люди дійсно змінили свою поведінку, дійсно вони повернулися в сім'ю трошки іншими особами, і це хоч маленький, але плюс. З інших 15 троє пішли до лав ЗСУ, вони вибрали краще, що вони пішли теж захищати щось. От, і троє покинуло Жмеринську громаду. Вони були співмешканцями, і вони покинули. І остальні вони досі ухиляються від проходження корекційної програми. Про це зразу вже було повідомлено національні органи нашої поліції, і вже поліція їх розшукує. Тут вже буде кримінальна відповідальність за те, що вони взагалі не з'явилися. І от ми трошечки модернізували спільно з комунальним закладом Центр надання соціальних послуг, тому що саме виконавцями програми є вони. Ми є кураторами надання цих послуг соціальних.
Ми її трошечки модернізували. Ми продовжили її срок дії, тому що ми зрозуміли, що вона вже працює, ця програма, є результати. І прошу цю програму підтримати, щоб вона працювала далі.
Дякую. Нема заперечень. Прошу голосувати, будь ласка. Дякую. Наступне питання про перейменування закладів дошкільної освіти та затвердження статутів у новій редакції. Еліна Петрівна, будь ласка.
Доброго дня, члени комісії, доброго дня всі присутні у залі. Даний проект рішення стосується саме закладів дошкільної освіти, так як у 2025 році вступив у дію новий закон про дошкільну освіту, тому ми і внесли зміни в статути відповідно до нового закону. Ну і користуючись уже цими змінами, вирішили перейменувати заклади дошкільної освіти в зв'язку з тим, що коли були приєднані заклади сільської місцевості, заклади дошкільної освіти, вийшла тавтологія, там дошкільний заклад номер 1 в Браїлові і дошкільний заклад номер 1 в Жмеринці. Тому ми дали порядковий номер кожному дошкільному закладу, і в нас тепер їх 14. Тому прошу.
Нема заперечень. Прошу голосувати, будь ласка. Дякую. Дякую.
Дякую.
Так, наступне. Про Жмеринська дитяча юнацька спортивна школа доповідає Людмила Миронюк, головний спеціаліст, бухгалтер відділу молоді і спорту.
Доброго дня, шановні присутні. Просто прошу вас підтримати рішення про списання основних засобів по комунальному підприємству Жмеринська дитяча юнацька школа в зв'язку з тим, що їм вже більше 20 років, вони вже вийшли свій
Все.
Вони непридатні до подальшого використання.
Дякую. Нема заперечень. Прошу голосувати. Дякую.
Скажіть, будь ласка, Люда, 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 почекайте секундочку. Значить, уже повністю зал спортивний переданий на ДЮСШ?
Ні, не повністю. Не повністю, ще нема акта приймання передачі.
А ну, ведіть нас.
Є рішення про передачу, але нема акта приймання передачі.
Мгм.
То в процесі все, так?
Тільки на сесії рішення про передачу прийнято, а ще буде акт приймання передачі.
Процесі.
Мгм. Все, дякую.
Про розроблення детального плану території для будівництва сміттєпереробного заводу та комплексу по знешкодженню побутових відходів на території Жмеринської територіальної громади Вінницької області в межах земельних ділянок з різними кадастровими номерами. Будь ласка.
Шановні депутати, вашій увазі проект рішення, який не був підтриманий і не винесений минулого разу на сесію. Хочу деталізувати вашу увагу на тому, що це тільки розроблення детального плану території для будівництва. Даний проект рішення на даному етапі не потребує і не передбачає конкретних таких дій власне самого будівництва. Це тільки розроблення детального плану території. Випереджаючи, можливо, питання, так як минулого разу були щодо громадських обговорень, це вже буде наступним етапом після того, як такий план території буде розроблений. Згідно процедури, спочатку приймається відповідне рішення, коли план буде розроблений, далі йде власне громадське обговорення. Якщо у вас є якісь, можливо, питання щодо самого цього сміттєпереробного заводу, я готова на них всі відповісти і надати відповідь.
Де ця територія знаходиться, в якому районі?
Це, значить, вона знаходиться біля села Людавка.
Тобто там, де і планувалося,
Так. Це ж земля, яка належить Вінницькій міській раді. Тому ми, власне, надаємо такий дозвіл.
Комісії нема заперечень.
Немає. Все одно це треба зробити, тому що це треба зробити.
Взагалі, саме цей проект є надзвичайно корисним для економіки, власне, нашого міста. Враховуючи ситуацію з побутовими відходами в місті Жмеринка, в місті Вінниці, це дуже такий європейський крок перший до сортування сміття, до уникнення ось цих сміттєзвалищ, в тому числі і стихійних. Це крок до цивілізації, відходження від якихось старих таких обставин, які мали місце в нашому житті. І, власне, там є рішення про державно-приватне партнерство, і виступати буде, так би мовити, виконавцем робіт дуже гарна, така з гарною репутацією будівельна компанія з забезпеченням всіх норм. І те, що вони нам і Вінницькій міській раді обіцяють і пророкують, це вже новий рівень поводження з відходами. Тому насправді для того, щоб <laughs> бути долученим до прийняття доленосного рішення, я також вважаю, що його треба підтримати.
У мене нема заперечень. Є пропозиція підтримати.
Ну і звичайно, це ж робочі місця, не забувайте.
Дякую.
І для наших місцевих людей.
Про внесення змін до структури та загальної чисельності виконавчих органів Жмеринської міської ради, затверджене рішенням першої сесії міської ради восьмого скликання від 1 грудня 2020 року номер 7 зі змінами.
Шановні депутати, вашій увазі надано для ознайомлення проект рішення про внесення змін до структури. До даного рішення надано порівняльна таблиця. Якщо ви звернете увагу, загальна кількість виконавчих органів не змінюється. Змінюється лише Організаційна структура. Це буде стосуватися змін управління соціального захисту та охорони здоров'я. У них внутрішнє переміщення відбудеться з одного відділу в інші одиниці і скорочення на одну одиницю. І ця одиниця зайде в відділ цивільного захисту та організаційно-мобілізаційної роботи виконавчого комітету. Такі зміни необхідні в зв'язку з тим, що на органи місцевого самоврядування покладено обов'язок ведення військового обліку не тільки в сільських місцевостях, а тепер вже і на території міста. Для того, щоб забезпечити належне якісне виконання цього обов'язку і повноважень органів місцевого самоврядування, необхідно збільшити кількість штатних одиниць для того, щоб закрити це питання по місту, тому що військовозобов'язаних і призовників, і резервістів по місту досить багато, і для того, щоб якісно було виконана ця робота, необхідно додати ще одну штатну одиницю. Тому прошу підтримати даний проект рішення.
Нема заперечень. Прошу голосувати. Дякую.
Дякую.
І про затвердження звітів про діяльність постійних комісій міської ради на 25 рік. Будь ласка.
Добрий день. На початку роботи вашої комісії ви затвердили свій звіт про пророблену роботу за 2025 рік. А мій проект рішення включає в себе затвердження всіх звітів депутатських комісій за пророблену роботу і затвердження планів.
Нема заперечень. Прошу голосувати. Дякую. Ще додатково Олександр Миколайович вносить пропозицію винести на розгляд сесії питання про стан фінансово-господарської діяльності КНП «Жмеринський медичний центр первинної медико-санітарної допомоги Жмеринської міської ради. Будь ласка.
Шановні депутати, комісії присутні. В зв'язку з тим, що на протязі 2025 року спостерігається погіршення фінансового стану КНП Жмеринський медичний центр первинної медико-санітарної допомоги щодо кількості підписаних декларантів, а також значить, доходів за основним видом діяльності, а також усіх доходів. І значить, це призвело до того, що рівень заробітної плати, який складає від усіх доходів, складає на сьогоднішній день 73%, коли при центральній районній лікарні 52%, а при основним видом діяльності такий показник складає 97,88%, коли Національна служба здоров'я України рекомендує показник не більше 85, а при центральній районній лікарні складається 74%. Коли сьогодні У Жмеринську міську раду поступило колективне звернення від лікарів центру про те, що в 2024-2025 роках не було виплачено матеріальну допомогу на оздоровлення, що є порушенням колективного договору і закону України про оплату праці, а також є питання щодо правильності нарахування заробітної плати лікарям відповідно до колективного договору. І друге колективне звернення про те, що в колективі все добре, вони працюють нормально і ніяких питань щодо погіршення ситуації немає. З метою об'єктивного вивчення даної ситуації пропонується в проєкті рішення створити комісію про вивчення господарської фінансової діяльності і в місячний термін, перевіривши, значить, всі ці питання, доповісти на сесії Жмеринської міської ради.
Ну, є пропозиція підтримати. Ірина Миколаївна.
До речі, я хочу доповнити ці всі речі. Сьогодні у Вінницькій, значить, в керівників підприємств Вінницької обласної ради проходить звітування керівників. Тому це воно може теж якби в такому аспекті прозвучати щодо звітування керівника про проведення своєї роботи.
Голосуємо. Так. Питання вичерпані, зауваження, питання. Всім дякую за увагу.